19 серпня 2023 року. Ця дата стала однією з найсумніших та найболючіших в сучасній історії Чернігова. Люди повертались з храмів після освячення святкових кошиків. Хтось просто прогулювався містом, хтось проїжджав повз. Близько 11:30 росіяни запустили крилату ракету з наземного ракетного комплексу «Іскандер». Вона розірвалась в повітрі над драмтеатром, в якому в той день проходила зустріч виробників дронів. Тоді внаслідок ворожого обстрілу загинуло семеро людей. Серед них була шестирічна дівчинка. Понад 200 людей отримали поранення. Було пошкоджено більше 80 житлових будинків. Постраждав драмтеатр та інші будівлі, що знаходились поряд. За цей рік було проведено безліч експертиз, проте й дотепер не оголошено жодної підозри, не покарано винних. Напередодні річниці цієї сумної події у Чернігівському Катерининському кафедральному соборі відбулась поминальна панахида за сімома загиблими внаслідок воєнного злочину Росії. Зараз до драмтеатру та до місць загибелі жертв російського терору чернігівці приносять квіти, іграшки та з болем згадують ту страшну подію.
Було чутно вибух. І зразу поширилося по місту, що така трагедія. Було свято, люди йшли з кошиками, святили святий день. І хто б міг відчувати таку біду.
Звичайно, пам'ятаю, тільки що йшла і пригадала ці жахливі події, коли прилетіла ракета. На жаль, я знаходилася поблизу площі, а мій старший син знаходився ось в цьому магазині.
Ми знаходились вдома і буквально ракета пролетіла, було чутно свист такий, хвилин, ну, вже через 5 заходиш у новини. Були знайомі, які подзвонили і сказали, що тут відбувається, вони живуть відразу тут на Червоній площаді. То дуже було прикро, особливо знаючи, що знайомі твої могли бути під цим ударом.
Трагедія, звісно, всі були шоковані, що люди вийшли на площу і вроді зроблено це нарочно.
Я була вдома в цей момент, коли узнали про таку подію трагічну, співчували і співчуваємо до цього часу, що погибли діти.
Я был на работе. Ну, как бы только по интернету узнал, что опять прилет.
С церкви ехала возле базара и ехала, и как раз тут тревога, но транспорт ходил. Конечно, печально. Сейчас специально подошла, посмотрела именно этих семь Детей, которые, и ребенок, который погиб. Ну, страшное дело. И каждый день нету такой радости. Каждый день тревоги.
Ми були вдома, але цей жах, котрий трапився за лічені хвилини, ну, підтряс. Дуже, даже зараз згадую. Батьки живуть поряд в приватному будинку, то дуже відчули. І живуть тут родичі, квартира виходить в внутрішній дворик, і вікна всі повилітали. Ну, і дуже, дуже хвилювалися за всіх. Всіх почали обзванювати.
Я була біля драмтеатру, я затрималася, тому що в мене була школа водіння, і я щось не могла довго знайти свій годинник, і я десь за хвилин 5 я затрималася, і я була біля самого драмтеатру. Якби я не затрималася, я була б в епіцентрі подій. Я якраз підходила до драмтеатру.
Підійшли до тих портретів, постояли, горювали. Ну, нас, да й не тільки нас турбує, багатьох місцевих жителів, що до цього часу невідомо, хто це зробив, хто зібрав отут ці зборища.
Дуже болить, це забути неможливо. Дуже болить. Рік пройшов, дуже болить і все залишається в пам'яті.